І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три за Монголію з метою формування Монгольської імперії. Я дуже багато тупив в цьому проходженні, але не здаємось, не здаємось, продовжуємо тупити ще сильніше. Коротше, у мене зараз єдина проблема, яка є, це нестача людських ресурсів, нестача ліміту, тому дуже по-хорошому ось в це сісти, тому що грошей в мене більш-менш вистачає, але у всіх інших там ліміт військ величезний, а в мене просто ось такі провінції, які ви зараз бачите, що дуже сильно, дуже сильно мене зупиняє і відкидує в зростанні. А коли я зупиняю, щоб качати провінції, типу, мене на, на мене нападають. Коротше, просто в якийсь момент на початку гри пропустив цей момент, де треба було б сісти і качнутись. Ось цьому всьому. Ну, просто бачите, скільки в мене провінцій просто нульові. Але це так втомлює. В мене просто дуже багато неякісних провінцій. Але нормально, потрохи, потрохи поступово. Я отримую ліміт свій нормальний, який заслуговую. Бо знову шістдесят дві тисячі. На мою кількість провінцій шістдесят дві тисячі в мене зараз військ, ну, типу, людей. І зараз, скоріш за все, на мене хтось нападе просто в крису, поки я качаюсь. А воно так і буде. І захопить провінції, які я якраз качаю. Ось, ось щось таке і буде зараз. Так, зазвичай мене... Ага. А я Кореї прям... Для Кореї прям ворог. У вас тепер альянс з Китаєм, але це ніяк мені не допоможе, бо Японія має моє... <laughs> мою, цей самий, мої провінції якісні. І це мені ніяк не допоможе те, що тепер Корея не з ними. Блін, М'янма також. Жах. Я, М'янма це також жах. Я навіть економічно не тяну нікого. Пакистан, типу, маріонетка, Казахстан з Туреччиною, з великим лімітом. У Ірану великий ліміт. Знову ж, я навіть економічно не тяну. А може тоді, в такому випадку, якщо я навіть економічно не тяну, що взагалі неадекватно, може тоді майстерні? Це може частково врятувати ситуацію. Але ні, але не врятує. Ого. У нас є провінція, яка, якої немає чек для будівництва, це якось дивно. Блін, у нас же і спадок зараз дуже повільно качається. Ну, давайте тут темпи зростання візьму. Додаткові. Хоча нащо? Нащо я це зробив? Так, майстерні усюди є. Це мене на два і п'ять до двох з половиною тисяч збільшило по економіці. Цього вистачить на... на нікого. Ні, це хорошо, це я непогано себе підкачав, насправді так кажучи. І насправді кажучи, щоб інфраструктуру мати. Погнали. В деяких регіонах, типу, не проблема максимум зараз качнути. Враховуючи те, скільки в нас регіонів, де тільки по одній інфраструктурі можна. Там мало лишилось, ну так. Навіть інфраструктура забудована. Блін, я просто я відстаю від всіх, і це мені не подобається. Так, темпи зростання раз. Тут ще темпи зростання бонус. В деяких провінціях зараз явно можна економіку. Так. Завдяки збільшенню темпів зростання. Так, і може навіть мануфактуру закидати всім. Не знаю, наскільки воно того коштує. Ну, подивимось. Хоча б вирівнятись по економіці до інших. До когось, хоча б до когось. Я слабкий, я слабкий, я занадто слабкий. Знову ж, якщо б я не втратив свої провінції, я зараз відновлюсь до рівня, на якому я до цього був просто. Ти, Японія, Південна Корея, Альянс.
М'янма, ти без альянсу, але двісті п'ятдесят три ліміта військ. Населення більше, економіка більше. Ти альянс з Афганістаном. Нормально. Блін, знову ж, ліміт військ навіть більше. Та ні, гаразд, навіть економіка більше, ось так правильніше буде сказати. Це те, в чому я завжди маю перевагу. Так, стоп, ти воюєш з В'єтнамом. В'єтнам сто шістдесят два. Може допомогти В'єтнаму проти М'янми? Якщо так подивитись, мені від М'янми досить багато провінцій треба. Покращити полки. Покращити. Максимальні витрати на армію. Мої війська. Побіжали під М'янму. Тримай генерала. Тримай ще... Ой. Я б ще побільше військ викликав. Ой, дуже хочеться вірити, що вони зараз виснажені. Дуже хочеться вірити. А, чи ви закінчили війну? Ні, все ще воюють з В'єтнамом. Але я на всяк випадок збережусь. Ну, пробачте мені, що я не хочу програвати. Я і так вже багато посливав. Так, оголосити. І полетіли кудись їм в столицю. Подивимося, як вони на це відреагують. Ой, ой, ой. Вони мене відбили? Та ну ні. Ой, ой, ой. М. Але лишився трохи В'єтнаму. Вийти до головного меню, так. Завантажити. Ну, блін. Просто людські... Коротше, ліміт армії. Мені не вистачає ліміту армії. Я намагаюсь, я щось роблю, але я такими темпами далеко не піду. Окей. М'янма. Покращити. Південна Корея покращити. Попросити військовий прихід. Вони погодились. Погнали сюди. Зараз почекаю, поки М'янма закінчить війну з В'єтнамом. Є. І заберу ось цей виступ на образу, на оголосити, зафарбувати. Це в нас... О, Тайвань. Цікаво. Та ти бий їх вже. І далі захоплюй, замальовуй. Та ну ні, Японія, та ну. Знову я, не, я ніяк не переможу. Здатись вони зараз. Я програв. У мене тільки тут щось лишилось. Але це знущання. шістсот вісім економіки. <laughs> Мінус. Мінімальні витрати на армію. Коротше, я дуже багато тупив в цьому проходженні, дуже багато. Якщо я ось так захочу зробити, я навіть В'єтнам по... Я навіть ці провінції повністю не захоплю. Навіть оточити їх не зможу. двадцять, ну, двадцять плюсом. Але, блін, Японія тепер ще сильніше по економіці. вісім п'ять економіки має. Всю мою економіку просто мають. Ну, вони не переможні зараз. Вони просто можуть продовжувати всіх давити і так далі. Ну, типу, знову ж, враховуючи те, що я там ще людські ресурси качав і так далі, в них ще ліміт армії просто неймовірний. Інфраструктури купа, сімсот сімдесят дев'ять інфраструктури завдяки мені. Ліміт армії триста сорок два. Я не витягну. Все, я, я вже не витягну, я здаюсь, все, все, все. Все, лох, лох, ну що сказати ще про мене? Що ще про мене сказати? Ну, сам винен. Тупив, багато тупив, згоден. По посиланню в описі ви можете знайти і мої ігри. Придбати, знайти, додати до бажаного, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде аж через півроку, але виглядає вже прекрасно. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!